Привіт, друзі! У 2025 році вибір найкращого ноутбука залежить від ваших потреб, але серед рекомендованих моделей виділяються Apple MacBook Pro для професіоналів, Lenovo Legion Pro 7 для ігор, Asus ZenBook 14 для універсального використання та студентів, а також MSI Raider 18 HXA як флагманський ігровий ноутбук. При виборі враховуйте тип завдань, бюджет та переваги в операційній системі macOS або Windows. Для професіоналів та творчості Apple MacBook Pro 16 – відмінний вибір для роботи з графікою, відео та іншими професійними завданнями завдяки потужним процесорам Apple M-серії та оптимізованій екосистемі. Apple MacBook Pro 16 – це серія потужних ноутбуків з 16-дюймовим дисплеєм Liquid Retina XDR, що випускаються з різними процесорами Apple Silicon M1, M2, M3, M4, з різними конфігураціями, від цього залежить продуктивність. Ці ноутбуки відрізняються високою продуктивністю, тривалою автономною роботою до 22 годин, покращеною системою охолодження, великим набором портів, включаючи Thunderbolt 4 та SDXC, а також якісною HD-камерою та аудіосистемою. Для ігор ноутбук Lenovo Legion Pro 7 16 AX10H – це справжній прорив для геймерів, які прагнуть максимальної продуктивності та інтуїтивного геймінгу. Унікальне поєднання найсучасніших технологій, включаючи вбудований штучний інтелект ШІ, робить цей ноутбук неперевершеним інструментом для оптимізації ігор та інших інтенсивних завдань. Legion Pro 7 оснащений 2, який стежить за завантаженістю системи та автоматично оптимізує ресурси для досягнення найвищої продуктивності під час ігрових сесій. Це дозволяє геймерам повністю поринути у світ гри без зайвих турбот, отримуючи стабільну та якісну картинку. Потужність процесора для вимогливих геймерів. У серці Legion Pro 7 знаходиться процесор Intel Core Ultra 9 275HX. З наявністю 24 ядер, 8 продуктивних та 16 енергоефективних, та 24 потоків цей процесор забезпечує відмінну обробку завдань у реальному часі. Продуктивні ядра розганяються до 5,4 ГГц, надаючи миттєвий відгук системи на команди користувача, тоді як енергоефективні ядра гарантують знижене споживання енергії. Завдяки 36 МБ кешу, продуктивність системи залишається високою навіть під час роботи з ресурсомісткими програмами. Цей процесор ідеально підходить для геймерів, які бажають отримати максимум від кожної гри.
Високі технічні характеристики для безмежних можливостей. Ноутбук оснащений 32 GB оперативної пам'яті DDR5 6400, що робить його ідеальним для багатозадачності та запуску сучасних ігор на максимальних налаштуваннях. Два слоти DDR5 SSD дозволяють легко модернізувати пам'ять у майбутньому. Відеокарта NVIDIA GeForce RTX 5080 з 16 GB GDDR7 забезпечує небувалу графічну деталізацію та реалістичні візуальні ефекти завдяки підтримці технології AI. Дисплей QHD 16 з технологією OLED гарантує надзвичайну яскравість та контрастність зображення завдяки частоті оновлення 240 Гц та підтримці G-Sync. Довгострокова робота та надійний захист. Ноутбук Legion Pro 7 має інтегровану батарею ємністю 99,9 Wh, що забезпечує тривалу автономну роботу навіть під час інтенсивних завантажень. Швидкісний Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4 забезпечують надшвидкісний бездротовий зв'язок та з'єднання з іншими пристроями. Захисні можливості посилюються завдяки камері з роздільною здатністю 5,0 MP та HDR, що гарантує вашу конфіденційність та захист особистих даних. Для студентів та універсального використання компактний, витончений, неймовірно легкий ZenBook 14 буде ідеальним ноутбуком для поїздок. У його міцному алюмінієвому корпусі ховаються сучасні компоненти та повноцінний комплект інтерфейсів. Запас енергії. Не варто панікувати, якщо поруч немає електричної розетки. Завдяки акумулятору місткістю 75 Вт год ви зможете довго використовувати свій ZenBook 14 в автономному режимі аж до 19 годин. Втім, подальша підзарядка не забере багато часу, рівень заряду акумулятора підіймається від 0 до 60% всього за 49 хвилин. Ексклюзивна технологія Wi-Fi Master Premium. У ноутбуці ZenBook 14 фахівці ASUS реалізували повноцінне бездротове рішення стандарту Wi-Fi 6E, що отримало назву Wi-Fi Master Premium. Воно включає в себе ексклюзивні технології Wi-Fi Stabilizer і Wi-Fi Smart Connect. Перша з них служить для фільтрації перешкод від інших бездротових пристроїв, а друга автоматично вибирає найкращу точку доступу Wi-Fi з усіх доступних. Насолода звуком. Ноутбук ZenBook 14 наділений чудовою аудіосистемою, сертифікованою фахівцями фірми Harman Kardon. Вбудовані стереодинаміки видають кришталево чисте звучання з потужними басами, що захоплює з перших нот. Підтримуються просторові аудіоефекти Dolby Atmos, що підсилюють ефект занурення в музику, фільми та інший контент. Ергономіка Ergosense. Місія ASUS – зробити взаємодію людини з цифровими пристроями якомога простішою та інтуїтивнішою.
Саме цьому сприяють новітні розробки, клавіатура і тачпад ErgoSense. Першочергова мета – користувацький комфорт. Ось чому клавіші клавіатури ErgoSense володіють ідеально вивіреними глибиною ходу і тактильним відгуком, а дотик до тачпаду ErgoSense відчувається немов шовека. Оптимізація зображення в режимі реального часу. Технологія тривимірного шумозаглушення 3D Noise Reduction, 3DNR, в режимі реального часу підвищує якість зображення, одержуваного з веб-камери. Завдяки їй картинка під час відеозв'язку буде чіткішою. Усунення шумів за допомогою ШІ. Оскільки все більше людей зараз працюють з дому, використовуючи як засіб спілкування відеозв'язок, фахівці ASUS розробили технологію ефективного шумозаглушення на основі машинного навчання. У додатку MyASUS є функція Silentize Mic, яка здатна фільтрувати фонові шуми під час звукозапису, а в режимі Mute Presenter ще й вирівнювати гучність окремих голосів під час конференц-дзвінків. Функція Silentize Speaker аналогічно усуває шуми і виділяє голос з одержуваного аудіопотоку, щоб користувач ноутбука чітко чув своїх співрозмовників. Зручне підключення периферії. ZenBook 14 пропонує користувачеві сучасний комплект інтерфейсів, що включає порти HDMI і USB 3.2 Gen 2 типа А. Для карт пам'яті є кардрідер формату microSD, а для підключення звукового обладнання зручний комбінований аудіороз'єм. Особливо варто відзначити наявність портів USB 3.2 Gen 2 тип C, вони підтримують виведення відеосигналу на зовнішні монітори формату 4K і передачу даних на швидкості до 10 Gbit/s. Універсальна підзарядка через USB-C. ZenBook 14 сумісний із різними зарядними пристроями стандарту USB-C, що використовують напругу від 5 до 20 В. Прискорена підзарядка буде здійснюватися при використанні пристрою з сертифікацією Power Delivery, в тому числі 65 ватної моделі, включеної в комплект поставки самого ноутбука. У мобільних же умовах можна буде легко підзарядитися від портативних зарядних пристроїв або зовнішніх акумуляторів. Для бізнесу Asus IdeaPad Book – надійний та функціональний ноутбук для корпоративного використання. Lenovo ThinkPad E16 Gen 2 – класика бізнес-сегменту, що відрізняється надійністю та функціональністю. І так, друзі, підсумуємо ключові критерії вибору: ігри, робота, навчання або мультимедіа визначають потрібну потужність. Визначте, скільки ви готові витратити, і вибирайте в межах своїх фінансових можливостей. Якщо вам сподобався цей ролик, тиснемо вподобайку та не забуваємо писати коментарі, які ви вважаєте кращі ноутбуки у 2025 році.